шість двадцять п'ять. Подивіться, як темно на вулиці просто. Зустріч біля школи була о сьомій ранку, але я трішки зовсім запізнилася. Я була така не одна, взяла з собою зонтик, тому що передавали дощ. Проїхали місто Наталіне і по плану зайшли в Макдак, тому що була тривога, ми почекали десять хвилин і вона закінчилась, і тому ми змогли зайти в Макдак. Там усім такі от штуки роздавали, я його брату потім привезла. Я вам трішки познімала дорогу, така естетика Полтави, можна сказати. Ну а ціллю поїздки у нас був музей гончарства в Опішне. Нам наняли гіда, і ми всім класом ходили і слухали екскурсію. Ну, якщо чесно, було не дуже прикольно, тому що, по-моєму, крім мене, нікому більше не подобалось і не було цікаво. І якраз відео у вдачний момент хотілося б виділити оцю от скульптуру дуже креативно, що гончари із горщиків роблять горщики. А от на цьому моменті екскурсії ми стали біля повозки з глечиками і нам розповідали про різні види глечиків. Це було дуже-дуже цікаво. Ну а далі підуть просто скульптури. Якщо ви хочете краще роздивитись, ви можете поставити на паузу. І та, тут буде блюр, тому що я не знаю, але скоріш за все YouTube може забанити за таке. Якщо ви розумієте, про що я. Ось вам трішки природи, ну а потім ми пішли в музей гончарства, який розташований на цій же території, і потім наша екскурсія закінчилась. Також ставте на паузу, щоб роздивитись.
Привет.
А оцю от собачку звати Муза, і вона живе в музеї.
Тогда я поснимаю. Я зліпила глечик, і це все йшло дві секунди просто. Він мені зробив, витягнув оцю от глину, я отак вставила один пальчик, другий пальчик, і все, і в мене вийшла отака от штука. Все.